Замовлення довжиною у чотири роки. Як таке могло статися? Приємні та не дуже сюрпризи при ремонті та відновленні цього Ford Escape Hybrid Titanium дві тисячі двадцятого року. Яка реальна витрата палива у такого гібридного Ford Escape? Та в чому ж вигода придбання авто зі Сполучених Штатів до України у дві тисячі двадцять п'ятому році? І чи є вона взагалі? Ну що, друзі, це зацікавило вас ці питання? Цікаво отримати відповіді, а що ж саме було з цією автівкою, чому так довго замовлення, які були складнощі, таке, таке інше. Тоді влаштовуємось зручніше. А з вами знов я, Олександр Метолиди, автопроект Харків і черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. Ми починаємо. І так, що ж у нас сьогодні на огляді? Ford Escape, гібрид, Titanium, чистий дві тисячі двадцятий рік випуску. Знову таки, це максимальна комплектація з кучею допу-, е, опцій. На передньому приводі два з половиною літри, п'ятдесят сім тисяч шістсот тридцять одна міля на одометрі на час, коли цю автівку придбали на аукціоні, і придбали її, до речі, за вісім тисяч шістсот доларів. А що ж у нас взагалі за комплектація по цій автівці? лед оптика, протитуманні фари, дзеркала з повторюючими поворотів та датчиками мертвих зон. Безключовий доступ, як на будь-, на будь-якому Форді, кодовий доступ до автівки, люк, величезна панорама. Звісно, що у нас іде електропакети на сидіння, шикарний світлий шкіряний салон. Так, а що ж ми маємо у салоні? Тож те, що ми бачимо, у нас тут вставки під дерево, дуже непогано виглядає. Звісно, що у нас іде запуск з кнопки автівки, і в нас з'являється, відразу як ми запускаємо авто, з'являється проекція на лобове скло. Далі, по опціях, по всьому, що тут є. Перемикач режимів руху, помічник у паркуванні, утримання у полосах, автохолд. Звісно, що є підігрів, окрім сидінь, ще й підігрів керма та є вентиляція передніх сидінь. Е, ну і звісно, що звичайні, ну, вже стандартні опції, е, підігрів заднього скла, підігрів, е, дзеркал та безліч, безліч додаткових поміч-, пом-, помічників та функцій. Так, що в нас по даху? По даху в нас іде величезна панорама повністю на увесь дах. Я зараз і відкриваємо панораму і відкриваємо люк.
Я можу сказати, що люк у нас доволі чималих розмірів. Ну що ж, друзі, можу сказати так, що для оцієї, в принципі, невеличкої автівки комплектація та оздоблення тут вище даху. Ну і звісно, що салон, ну, виглядає набагато дорожче, ніж коштує ця автівка. А проекція на лобове скло для авто такого класу — це взагалі щось надзвичайне, я б сказав. Ну і витрати палива. Ви можете бачити, що зараз у нас приборна панель приладів показує шість і один літра поточна витрата палива у міському циклі, але по факту вкладалися взагалі в п'ять і шість літра. Ось вам реальні показники, скільки можна а, отримати витрат палива, скільки можна отримати економії на такому авто. А також у автівки є відкривання кришки багажника як з салону, так з пульту, з кнопки зачиняння на кришці багажника. Ну і звісно, що відкривання, від, відчиняння кришки та зачиняння безпосередньо з ноги. Ну що ж, тепер ходимо далі розбиратися, що саме ми привезли, які були пошкодження та історію проєкту. Ну що ж, друзі, розібралися з вами, що ж за комплектація у цій автівці, да? Що ми таке придбали. Тепер давайте розбиратися швиденько з усіма нюансами по цьому замовленню, чому ж воно було так довго в нас тривало, та які були пошкодження. І так, чому тривало чотири роки? Тому що Олег першого разу звернувся до нас взагалі у дві тисячі двадцятому році, у жовтні. І було бажання придбати Ford Edge. Ну, тоді плани у замовника змінилися, і він вирішив придбати автівку на вторинному ринку. Йому там зробили на той час для нього цікаву пропозицію. Тому ми співпрацю призупинили. Повернули замовнику депозит, все без питань. Це, до речі, то, то як ми працюємо, да, що депозит то не є кабала. І ось <clears throat> пройшло чотири роки, восени дві тисячі двадцять четвертого Олег звернувся до нас знову вже з бажанням придбати собі ось такого гібридного ескейпіка. Врешті-решт, спустя майже місяць пошуків, ми придбали автівку, яка була більш розобрана, ніж бита. У нас були зняті передній бампер, задній бампер, фари, це все було знято. Питання були по крилах, по дверям. Що, врешті-решт, довелося замінювати, що врятувати і з чим були складнощі.
Однією з перших складнощів по цьому авто було те, що коли її привезли на С Т О, в неї не перемикалась коробка передач. Вона просто не працювала. Що таке? В чому питання? Давай будемо розбиратися. І в процесі розбору щодо чого з'ясувалася дуже-дуже цікава річ. І що ж саме з'ясувалося? А те, що на цьому авто стояла якась незаводська сигналізація, якась незаводська протиугонна система, е, яка е, додатково була встановлена на це авто і блокувала коробку. Для цього був потрібний ще один пульт для того, для керування цією системою. Цього пульту не було. Е, і питання в тому, що ця система була встановлена, в принципі, доволі варварськими методами. Не знаю, хто є, мексиканці, негри або ж. Я не вважаю, щоб наші фахівці з нашою культурою роботи могли встановити е, такий дрек е, і так похабно все зробити. Але м, були просто перерізані е, багато дротів, багато джгутів, проводів, дротів, і е, вмонтована ця е, додаткова безпекова система. Нам довелося все це знаходити, все це демонтувати, відновити повністю всі ці дроти, всі ці жгути дротів, так звані коси, і зробити так, щоб все працювало. Це було перше питання. Наступне питання, наступна складність по цьому авто – це було дзеркала. На титаніумі всі дзеркала з повторювачами поворотників, з датчиками мертвих зон або сліпих зон, з усім і вся. На звичайну версію, на звичайну комплектацію їх знайти не складно. А на титаніум їх майже немає. І нам довелося дуже-дуже попрацювати, дуже довго і дуже складно, щоб знайти де ще є колір, пару таких дзеркал, і їх придбали по чотириста п'ятдесят доларів за штуку. Це було дійсно і дуже дорого, і дуже складно, але дзеркала знайшли взагалі у колір та й потрібної комплектації. Це було у нас друге питання. Ну і третє питання, ми зараз розіберемо всі негативи і потім переходимо до суцільних позитивів. Третє питання – це було, коли вже автівку завершили, коли все зробили, коли треба було просто її обкатати, сертифікувати та віддати, поставити на облік та віддати замовнику, у нас е, при спробі запуску відвалюється гібридна система. Тобто вона просто не бажає працювати. І що з нею не робили, воно не працювало. Добре, без питань, знаємо, як з цим боротися. Беремо автівку на евакуатор, якщо не вистачає своїх фахівців, веземо до партнерів, веземо до е, профі суто по таких питаннях, і фахівці-електронщики знайшли, у чому була складність, у чому було питання по блоках запобіжників, по релюшках, по взагалі е, той системі, яка відповідає безпосередньо за коректну роботу гібридної установки. Все.
Після декількох годин пошуків, доведення до ладу, все запрацювало, все заробило, і автівка далі вже поїхала своїм ходом. І так, тепер їдемо розбиратися з добрим. З автівкою разом приїхали передні фари. Обидві живі, обидві цілі, їх не треба було докупляти, це суттєва економія бюджету. Але вони були дуже сильно вигорівші на сонці, і була потреба їх полірувати, їх відновити. Ми вставимо зараз вам фото, що було і що зробило. Різниця просто шалена. По задніх блокфарах одну таки довелося докупляти нову, іншу відремонтували, відреставрували, і вона зараз стоїть на автівці. Так, а що ще робилося з цим авто, що мінялося, що відновлювалося? Ідемо розбиратися. Треба було замінити обидва передні крила та передню дверку. От якось так от цікаво автівка отримала пошкодження. Да? Як я вже і казав, були замінені дзеркала, але вони у кольор їх навіть не фарбували. Далі. Тобто передні обидва крила фарбовані і замінені, дверка замінена, фарбована, роздувка на задній двері, роздувка на двері з того боку, капот цілий, не фарбований, полірований. Бампери обидва, що передні, що задні, вони стоять рідні, але треба було їх трішечки відновити, пофарбувати і поставити на місце. Вони по запчастях купляти було не потрібно. Ми вам зараз ще вставимо відео з процесу відновлення, да, де чітко видно, що у нас за бамперний простір він взагалі не постраждав. Тобто там нічого не треба було доводити до ладу. Чудово! Ідемо далі. Щодо запчастин. Крила придбалися е, нові, дуже якісний е, Тайвань, але максимально якісний. А двері бралися та дзеркала бралися вживаний оригінал. Причому двері бралися м, у зборі, е, без наповнення її не продавали ці двері. І у замовника ще залишилися запчастини з його рідної двері, з його старої двері. Да. Е, само залізо викинули, а е, уся начинка залишилася. В принципі, її можна або залишити собі на майбутнє, не дай Боже, як запчастини, або взагалі продати і компенсувати частину витрат. І знов-таки ми повертаємось до дуже дивного пошкодження по цьому авто. Навіть у лоті було вказано, що незрозуміло, що це таке були за пошкодження. Да? Бо ж у нас і обидва крила пошкоджені, при цьому капот на місці, бампер трохи пошкоджений, але живий, і двері ліві передні пошкоджені, розбите було лобове скло, лобове скло, що його довелося замінювати. Прим'ятий був от, ця частина автівки, е, у народі звуть банан, да, оцей верхній елемент кузова автівки. Е, і нічого не треба було різати, нічого не треба було замінювати, все це відновилось, відрихтувалось і Правий так званий банан у нас фарбований. А далі знов-таки повертаємось до того, що швидше за все на автівку або впали якісь гілки від дерева, або ще щось. Бо в нас були, окрім розбитого лобового скла, в нас були пом'яті та пошкоджені е, елементи даху. Панорама, на щастя, в нас ціла, неушкоджена, нічого з нею не було. А ось усі чорні накладки попереду та позаду автомобіля, вони були пошкрябані, подряпані, навіть з м'ятинами. Все це довелося відновлювати. І е, вони всі пофарбовані у е, той колір, як воно має бути, у чорний колір. Но щоб нормально все це зробити, треба було розбирати е, дах і знімати е, стелю із безпосередньо салону. Ну, якість, як що зроблено, ви бачите. І да, безпека в автівці повністю рідна, ціла. Ну що ж, друзі, ми з вами розібрали усі основні питання по цьому авто. Що ремонтувалося, що замінювалося, що рятувалося, що та як робилося. Е, залишилося, в принципі, два фінальні питання. Одне з них ми з вами вже розібрали, але трошечки ще раз на ньому зупинимось. Це витрати пального. Реально вкладалися, був вже експеримент саме на цій автівці п'ять і шість літри. Сьогодні, коли приїхали зараз на цей майданчик знімати, були витрати шість і один. Ну, а поки бавилися, знімали, запускали, зупиняли двигун, середні витрати на місці трохи піднялися до шість і три літри. Тому можу сказати, що по городу витрати в нас середні від шести до шести з половиною літрів, а якщо дуже-дуже е, постаратися, то навіть і п'ять і шість можна вкластися безпосередньо на такому двигуні. Ну що ж, залишається єдине фінальне питання. А взагалі, чи вигідно, чи не вигідно у дві тисячі двадцять п'ятому році брати ось такі автівки з Сполучених Штатів до України? Давайте трошечки розберемо це питання. Саме це авто повністю під ключ, на номерах, з ремонтом, з усіма, з усіма витратами, запчастинами, поліруванням, відновленням, доведенням до ладу гібридної системи, доведенням до ладу ка пе пе з зняттям цієї кустарної охоронної системи, відновленням дротової мережі, всього-всього іншого, повністю поліруванням. Ось так, от, як, ось останнє, як ви бачите зараз, автівка вийшла замовнику двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів повністю. Це, підкреслюю, дві тисячі двадцятий рік, гібрид, Titanium, передній привід, але максимальна комплектація з максимальними доп. Опціями.
Хтось скаже, що це, в принципі, не дешево. Я з цим більш ніж погоджусь. На нашому вторинному ринку можна знайти варіанти і по двадцять дві, і по двадцять три тисячі, і навіть дешевше, але це буде аж ніяк не титаніум, і це буде аж ніяк не, не така комплектація і не такі допи. Е, ми не знайшли, в принципі, відповідних комплектацій, тому навіть не робимо порівняння з вторинним ринком. В середньому бачили декілька титаніумів, і вони коштували десь, в принципі, майже такі гроші. двадцять п'ять з половиною, двадцять шість, двадцять шість з половиною тисяч. Е, приблизно так. Але, звісно, що там були м, трохи більше пошкодження, трохи більший пробіг. В принципі, навіть і наводити ці приклади немає сенсу, бо по ціні, в принципі, ми отримали для такої моделі, для такої комплектації, по факту, низ ринка в Україні. Су-, су-, суто для такої комплектації. Але по якості, по тому, що замовник отримав за свої гроші, звісно, це набагато цікавіше. Єдиний <clears throat> мінус всього цього проєкту, е, не саме цієї машини, а взагалі авто із США, це час. Е, безпосередньо <clears throat> по даному лоту в нас вийшло повністю на все про все п'ять місяців. Від купівлі автівки у Штатах до вже м, повністю завершення проєкту і передачі автівки замовнику. Повністю на все про все пішло п'ять місяців. Але що замовник отримав за свої гроші? Він отримав нормально, якісно відремонтоване авто під його вимоги. Він отримав автівку з, в принципі, несильним ударом, яка була більш розібрана, ніж бита, та з повністю цілою безпекою, прозорою історією і зроблену автівку під вимоги замовника. Ось вам основні переваги, основні вигоди від купівлі, від замовлення автівки з Сполучених Штатів до України. Бо коли ви берете автівку з вторинного ринку, яка зроблена ізначально на продаж, то всі розуміють, що жоден бізнесмен, жоден посередник, жоден перекуп, хто бере автівку на продаж, ніколи не буде вкладатися в неї по максимуму, бо це просто фінансово недоцільно і людина нічого врешті-решт не заробить з такої автівки. Тому, звісно, що буде економія, економитись буде на всьому, що вам важливо. А тут людина робила автівку для себе під свої вимоги, і вона буде повністю впевнена, автівка задовольнить усі вимоги свого власника та буде доставляти йому максимум приємних емоцій ще не один рік. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І, звісно, що нагадую, Ставимо лайки, підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок та не забуваємо переходити за посиланням, кого цікавить наші окремі групи Viber та Telegram канали, присвячені темі вживаних автівок Сполучених Штатів та Канади, та окрема пара Viber та Telegram, присвячена темі електромобілям з Китаю та Норвегії. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі і все буде Україна!